У Центральній міській бібліотеці проходить дводенний інтерактивний семінар за участі громадської організації «Дніпровська ліга соцпрацівників», які співпрацюють з ЮНІСЕФ. Спікерка заходу Людмила Пона, яка родом з Черкащини. Вона проводила тренінги у багатьох містах України: Запоріжжя, Кривий Ріг, Новомосковськ, зараз Павлоград, а далі планується поїздка в Харківську область.
Суттєво змінити взагалі той стан, який є в Україні, який був до війни, змінити свідомість — це дуже важко. Але повірте, що робота соціальних працівників вже буде направлена на зміну свідомості людей. От вони хочуть чи не хочуть, але будуть з такими категоріями працювати, з емоціями, з мотивацією, з пошуком сильних сторін у людини. <clears throat> Це про зміну, зміну кожного з нас. І от це моя мрія – змінити країну, змінюючись самому.
Пані Людмила додала, з якими проблемами стикаються найчастіше.
Небажання батьків співпрацювати, тобто є бажання допомогти, батьки не бачать проблеми, але насправді проблема є дуже великою.
Також Людмила зазначила, з якими викликами соцпрацівники зіштовхнулись під час пандемії COVID-19.
Неможливість працювати онлайн, офлайн вірніше. Онлайн дуже набрид, і це не є продуктивно, навичку відпрацювати неможливо. І тому те, що сьогодні можна вживу працювати в різних містах України, не дивлячись навіть на війну, це суперово.
На тренінгу учасники представили себе колективу та поділились своїми очікуваннями від заходу.
Тому хочеться почути професійне визнання нашої роботи, але ж надихнутися і ваше. От дуже хочеться.
Надихнетесь, це я вам обіцяю.
На сьогодні це не тільки отримання якихось знань, а це досвід. Досвід, який нас об'єднує.
Також учасники проілюстрували своє бачення роботи в команді.
Ну, поділіться тепер вашими малюнками і тим, що ви написали. Почнемо з цього краю або будемо просто дивитися, хто готовий. Є, так?
Метою заходу є підвищення ефективності командної взаємодії в громаді, формування навичок самодопомоги та стабілізації емоційного стану, додали організатори. Данило Трохименко, Гліб Кучер, новини ПТРК.